Вони там будуть води будуть набирати. Чи вже набрали? Отак. Спать. З тобою діло мать.
Третій заходить. І ще четвертий йде ззаду. Ще один йде. Там ще один йде, так, побачу. В шлюз заходять. Так, ще один йде на повних парах. З-під мосту зараз вийде. О, там лебеді плавають.
到星期五八点到二十点。
Без людей цей заходить. Внизу там є. А, внизу люди, так, в ресторані. На верхній палубі немає, на нижній є.
О, ще й, ще й п'ятий йде. Ну, це взагалі вже багато. Багато. Як там вони всі мають вміститися, то не знаю. Почекаємо там наверху, будуть випускати їх. Скільки їх зайшло, треба подивитися. Багато зайшло. Що цей зайде, має заходити більше. Два шлюзи. Один біля другого. Піднімай, будь нагору. Маленьке судно. Яхта. Я сьогодні була біля яхт-клубу, а там багато яхт на причалі. Ще й цей зайде, звичайно. Угу. Запускають його також. Все. Чергу всю на підйом. Всі зайшли. Ой, який песик гарний вигулюється.
Stojí. Jaká čípka Zafíře. Praha na tři hodiny.
Так, зараз закриваються ворота в шлюз. А може ще хто зайде? Ні, закривають вже ворота все. Що бачили, п'ять кораблів. Шлюз повний.
My parents live in Croatia. They're both alive still.
Угу. Всі зібралися один біля другого. Буду піднімати їх. Опускати воду, піднімати до рівня на виході.
Погано видно за деревами. Але всі там вони зараз зібралися. Тут два шлюзи. Наповно кораблів назбирали. Такий суперовий будинок підсвічується сонечком заходящим. Кожен будинок витвір мистецтва. Гарний. Даже вон стовп, фонарь. І то он який гарний зроблений литтям колишній. Всі кораблики стоять у шлюзі. Скільки їх там набралося цей раз? Щось дуже багато. Прийшли трошки пізніше, то тут напхався повний шлюз. Там два таких великих об'єма є. І вони всі повно напхалися. Може, шість даже, чи сім кораблів. Так, чотири входить в один, там два набрані повних. Всі люди чекають, поки їх піднімуть на рівень, на інший рівень. Накачка води буде йти. Ось такі будиночки. Така краса. Надвечір'я. Сьома година. Субота, вихідний.
Спасибо. По факту, да.
Оце вихід. Будемо чекати, поки піднімуться. Ой, закачку води ще багато треба робити, бо рівень дуже великий.
Ale jako já si myslím, že
Оце не знаю, скільки часу займе об'єм. Закачують будуть воду. Там дитячий майданчик, діти грають. Футбол, баскетбол, хто що. З цієї сторони немає, ніхто не чекає.
Croat symbol with the cross.
Ну, це два видно, там чотири. Це в одну таке як кімнати. Один шлюз, оце на чотири. Але там ще запливало, то може більше, я не знаю. На виході тільки побачимо, скільки їх є. Сміхов, Прага п'ять.
Что я не приду.
Zcela vědomě. Záměrně. Stejně jako když se první elektromobilům otevírali
Якось так. Будемо чекати виходу корабликів.